Зерняночка, зернушка, круп'яничка. Старовинну насипну ляльку назвали так, бо наповнена вона крупою чи зерном. Круп'яничка має бути кругленька і товстенька, а ще гарно вбрана, адже має залучати у будинок добро, багатство і здоров'я. Усе про ляльку оберіг знає черкащанка Людмила Мілча. Секретами виконання зерняночки вона поділилась із нами.
Звичайно, ложечкою так засипається сюди крупа. На такий мішечок десь іде повних 11 ложечок. Засипається, трамбовується, дуже сильно трамбовується, перев'язується льняними ниточками.
Кожна крупа в цій ляльці має своє значення, розповідає Людмила. Гречка на багатство, рис на свято, горох на здоров'я, перловка на ситість.
Я в інтернеті побачила таких лялечок подібних. Ну, взагалі мотанки мене якось не дуже приваблювали. Я не можу сказати, що вони мене захоплювали. Але є такий варіант мотанок, вони називаються круп'янички. Це все круп'янички. І коли їх побачила в інтернеті фотографії, то я в них закохалася з першого погляду.
Далі цю рукотворну ляльку необхідно гарно вбрати. Тут вже дослухайтесь до вашої фантазії і смаку. Льон, різнокольорова бавовняна тканина, ніяких надзвичайних матеріалів такий виріб не потребує, ділиться майстриня. Головна умова – вони мають бути натуральні.
Сама техніка виконання круп'янички, вона взагалі не складна. Я думаю, що тут потрібен ну, якийсь смак, щоб підібрати гармонічно тканини. Це взагалі для мене саме важливе підбирати тканини, бо це займає багато часу.
Ось ця лялечка з дитинкою має назву «Ведучка», бо ж веде своє чадо у життя. Унікальна вона тим, що руки матері і дитини сплітаються в одне ціле. Людмила каже, кожна її лялька неповторна.
З часом <laughs> воно буде в мене, ну, мінятися тематика, так як я починала з таких простих дуже круп'яничок, це дуже проста така, а трошки пройшло часу, появились такі з дітками. Коли береш круп'яничку, вона дуже приємна на дотик, така дуже комфортна, тепла.
Така лялька приносить в дім достаток, благополуччя, багатство та ситість. Зернушки не мають обличчя, адже передусім це оберіг. Майстриня каже, якщо зробити личко, тоді круп'яничка втратить захисну силу. Розпочала створювати такі вироби Людмила ще півроку тому, а вже її лялечки розлетілись по Україні. Є вони в Америці, Польщі і в Англії. Наталя Майборода, Максим Драбінога, Черкаська служба новин.